Отже, оцінюємо планування будинку в Білогородці за дев'яносто п'ять тисяч готового до ЄОселі. Велике місце для зберігання речей. Проходимо далі. Санвузол гостьовий. Ще один санвузол. Кімнатка на першому поверсі. Та кухня, вітальня. Велика просторна з виходом на криту терасу. Залиту. Переходимо на другий поверх. На другому поверсі ми маємо майстер-спальню з гардеробом, а також санвузол та дві дитячі кімнати. Нагадую, це будинок у Білогородці, який коштує сто, ой, не сто, дев'яносто п'ять він коштує. Це площею він сто тридцять сім квадратних метрів. Телефонуйте, приїжджайте і купуйте.